Така маленька пімпочка. Міні-марк. Процвів двома квітоносиками, двома квіточками, третій бутончик відсушив. Він дуже маленький, це нормально, але він ось не забарився. І ось маленька така гостренька пімпочка. Це квітоносик росте. Мінімарчик і красунчик. Мастерпіс розцвівся, показує мені личко. Вишуканий ліс в повному розпуску. Тільки один бутончик ось тут і два бутончики ось тут. Ось така краса. Ну, фокусуйся. Не хоче. Snack and Skin. Зміїна шкіра. Це в повному розпуску Мія.
Це вишуканий ліс. Це в повному розпуску Сістер Тако. І там ось в повному розпуску Стюартіана Пікочіп. Дивіться, яка краса, який краб. Недаром називають мультифлора. Це великий букет красоти. Тут три квіточки маленької Леко Фантастік. Три квіточки і ще ось дорожчує. Ось це поцілунок лебедя. Повний розпуск. І там ось, ось, ось. Так, а це інтрига. Ще ось тут два пупляшки тільки. Ось що мало бути еквестріс. Краса розцвіла біла квіточка, велика, 9,5. Це вона маленька. А як виросте, це буде більше 10. Ось дивіться, яка краса. Ще раз покажу вам Леко Фантастик. Які вони гарні. Це маленька парфумерна фабрика Сеншин. Ось це Еквестріс. Маленька, я її купила квітучою, вона відквітла через пару днів. Але незабаром вона знову ось пускає листочок. Така маленька пімпочка. Ось в центрі росту маленька пімпочка. Це з точки росту росте новий листочок. Я її прикрила мохом, щоб вона менше випаровувалася, затримувалася волога. Ось так.
А ту квіточку, маленьку діточку, що я посадила, з цвітоноса зняла, я її віддала новій господині. Вона тепер радує нову господиню. Ось. То не тільки тих два, це ось. Ось яка краса. Це бігліп. І онде. Ось жовтий бігліп знову пустив цвітоносик, незабаром буде цвісти. Тут теж маленька. Ось маленька брунечка. І тут буде теж цвітоносик. Ось такі в мене новинки на моєму каналі, на моєму вікні в спальні. Цей ще не розпустив, досі не розпускає личко, не показує. Прошу його, відкрий личко, покажи мені. Моя матюпулечка, моя дітка матюпулечка. Я їх всіх сьогодні обризкала від шкідників. Ось таким засобом. Доктор Хелп, спрей інсектицид проти шкідників 300 мг. Від павутинного кліща, білокрилки і забулася, як шкідник називається. На язиці крутиться і не можу згадати. Дуже вредна вреднота і дуже швидко з'їдає орхідею. Можна обризкувати і актарою, і підливати. Добре обризкати актарою і підлити орхідейку. Коли треба підливати орхідейку, підлийте актарою, тому що в землі також є шкідники. А також я купила в Аврорі ось такий препарат, який також від шкідників та хвороб в ґрунті. Це хороший препарат. Одним засобом вбиваєте тріпс, во, згадала, <laughs> як той шкідник називається. Ось цей.
Ось такий препарат. Я думаю, він хороший. Це я в Аврорі купила. Недорого. Вже не пам'ятаю, скільки саме, але знаю, що недорого. Там є і вазони для квітів, для орхідейок. Дуже гарна ціна. Пам'ятаю, що ось такий вазон, кашпо таке для орхідей, коштує 34 гривні. Це найдешевше в нас в Збаражі. І тарілочки я там купила. Часом треба в класичну посадку зробити. Ось так. До скорої зустрічі. І ось така красуня в мене живе. Золота рибка. На цьому буду закінчувати. Усім па-па-па-па. До нових зустрічей на моєму каналі Едем.